Хочеться разом з вами сказати слава Богу. Милість Божа, вона обновилася в цей ранок. Ми в Домі Божому з вами маємо відносно благоприятний час. Немає таких великих ракет, на нас не падають. Позавчора повернувся з Сходу, бачив, наскільки там є переживання. Милість Божа над нами, слава нашому Богу. Знаєте, не так давно, декілька днів назад показали мені одну фотографію, де в Мелітополі був дім молитви, а на сьогоднішній день там вивіска висить «Дом культури». Забрали і зробили Дом культури. Але в нас сьогодні дім молитви, ми вранці з вами готувалися, піднялися з постелі і направлялися, щоб почути, що буде говорити Господь. Ми готували, я вірю, свої серця, розуміли, що в Домі Божому будемо чути Слово Боже. Тут перебуває Господь серед нас, дорогі друзі. Можливо, ця фраза дуже часто в нас звучить, що серед нас є Господь, що в Домі Божому є Господь. І я не знаю, наскільки серйозно ми ставимося, але був ранок, і ми готували свої серця. Був ранок, коли ми піднялися сьогодні з постелі, і, ви знаєте, хто стояв коло дзеркала, хтось щось прическу робив, багато іншого. І ми зрозуміли, що ми йдемо в Дом Божий. Ми не в Дом культури, дорогі друзі, йдемо, а ми йдемо в Дім Божий. Там, де до нашого серця буде говорити Господь. Там, де серед нас буде Бог, і Він буде дивитися не на прическу, а Він буде дивитися на серце наше. А Він буде дивитися, з чим ти представ перед Ним, дорогі друзі. Можливо, у нас було багато думок. Можливо, ми хотіли побачити сьогодні своїх друзів тут, на цьому місці. Можливо, розказати якісь свої негаразди, чи, можливо, похвалитися чимось перед другом своїм, перед ближніми, перед тим, хто сидить поруч нас. Але, дорогі друзі, я думаю, ми розуміли, що ми йдемо перед лице Господнє. І ми хочемо сьогодні почути, що скажеш ти, Господи, до мого серця. Непростий і нелегкий час, дорогі друзі. Ми живемо з вами в останній час, де дуже швидко все відбувається. Можливо, ви знаєте, десь якісь тридцять років назад, ви знаєте, ми й не думали, що прийде такий час і все буде на наших очах збуватися. Наші діди, наші батьки нам розказували про війну. І ми розуміли, що це є щось страшне. Це є щось занадто страшне. Але сьогодні цей день настав в нашому житті. І ми на свої очі бачимо, як гинуть молоді люди. Як цвинтарі вони, знаєте, окрашаються прапорами. І це вже люди, які не повернуться. Це молодь, яка ніколи більше не прийде в служіння. Це молодь більше, яка ніколи не пройде вулицями сьогодні, прапорами маючи, ви знаєте, цвинтара, проїжджаючи в Харків, і там багато, знаєте, у нас по селах, можливо, п'ять прапорів, а там більше, ну, до тисячі, можливо, більше, весь цвинтар сланий прапорами. Я так дивився на цей цвинтар, думав, це люди, які своє життя, знаєте, поклали, можливо, яке своє життя оставили, вже закінчилось їхнє життя.
І, можливо, їм ніхто ніколи не розказав про Христа. Можливо, вони ходили нашими вулицями, можливо, проходили повз наш будинок, а ми так і не сказали їм про Господа. А ми так і не засвідкували, дорогі друзі, ми спішили за своїм. Ми сьогодні часто будуємо своє життя, свої маєтки, своїх дітей стараємося вивчити і збудувати життя. А Бог каже, час останній. Час останній сьогодні, як ніколи, потрібно говорити про Христа, поведінкою своєю, життям своїм сьогодні жити для нашого Господа. Ми зараз з вами будемо знову молитися, але перед молитвою я хотів би читати Слово Боже. Перше місце я буду читати, це написано, буду читати в книгі Псалмів, один віршик, останній віршик, це написано сорок дев'ятий Псалом, двадцять третій віршик. Хто в жертву подяки приносить, той шанує мене, а то хто на дорогу свою уважає, Боже спасіння йому покажу. І ще декілька місць, ще одне місце Слова Божого, це написано в книзі Буття, написано шостий розділ, дванадцятий віршик і нижче. І побачив Бог землю, і ось зіпсувалась вона, кожне бо тіло зіпсуло дорогу свою на землі. І промовив Господь до Ноя: прийшов кінець кожному тілу перед лицем моїм, бо наповнилась земля насильством від них. Ось я винесу їх із землі. Зроби собі ковчега з дерева гофер, з перегородками зробиш ковчега смолою, осмолиш його із середини та із надвору. І отак його зробиш три сотні ліктів довжина ковчега, п'ятдесят ліктів ширина йому і тридцять ліктів височина йому. Отвір учиниш в ковчезі, звузиш на лікоть його від гори, а вхід до ковчегу влаштуєш на боці його, зробиш його на поверхи долішні, другорядні і третьорядні. Дорогі друзі, знаєте, був час, коли люди жили подібно до нас, де земля наповнялася людьми, і люди працювали, люди будувалися. Написано, коли в Луки Христос ходив по землі, то він казав, що так, як було в дні Ноя, коли женилися, коли будувалися, коли люди, знаєте, старалися збудувати своє життя, Господь говорить, так буде і в останні дні. Той час був, коли люди старалися будувати своє життя, будували будинки, і ніщо не предвіщало біди. І нічого не говорило про те, що кінець приходить всьому. Кожна людина, яка жила на той час на землі, вона розуміла, що дні продовжаться, моє життя продовжиться, покоління моє продовжиться, діти, внуки мої будуть жити і обладати цією землею. Діти мої будуть строїтися, треба щось збудувати для твоїх дітей. Треба щось оставити для своїх дітей, для своїх онуків, для свого покоління, щось якесь добре оставити. Хтось будував будинки для своїх дітей, хтось старався бізнес якийсь передати, чи щось інше. Кожна людина, вона суєтилася в своєму житті і старалася, а не знала, А й не розуміла, що кінець наступає, що приходить день, коли земля, і вона потопиться, вся земля, і всі ті діла, всі ті справи, всі ті хати, будинки, і все те, що ти будуєш, воно не буде мати ніякої ваги вже. Але люди ж стремилися, спішили і будувалися. Але люди, знаєте, хотіли придбати і настроїти життя ще краще. Серед цього народу був Ной. Ной був своєю сім'єю, це написано в Слові Божому. І Господь говорить до Ноя, знаходячи його серце справедливим перед Богом, знаходячи його серце, знаєте, відкритим, послушним для Бога. Господь знаходить Ноя і говорить до Ноя такі слова: будуй для себе ковчег. Будуй для себе цей корабель, в якому ти попливеш. Будуй для себе ковчег із дерева гофер. Не просто з якого дерева, можливо, не просто з досок або з дерева, яке поряд тебе росте. Не просто те, що дешеве, який матеріал дешевий, але будуй, Бог каже, з цього дерева, яке я покажу для тебе. Можливо, це дерево було дороге. Можливо, це дерево, я не знаю, наскільки воно було близько до Ноя, але Бог каже, оце дерево, яке я вказую для тебе, це будуй з цього дерева ковчег, корабель будуй. Бо наступає день, коли ти попливеш. Наступає день, коли в твоє життя людське або ж на землю прийде потоп. До цього такого явища не було. До цього такого життя не було такого, щоб були дощі, щоб земля водою заливалася. Але Бог говорить, каже, ти будуй Ной ковчег. Це не подібно на будинок, це не подібно на якісь, знаєте, офіса чи ще щось інше. Це ковчег. І Бог каже, ти з надвору його смолиш, і знутри його смолиш. Зроби його тридцять, знаєте, довжина триста ліктів, ширина, Господь говорить, і вказує по кожен розмір для цього ковчега. І каже, будуй, будуй цей ковчег. Коли люди будували будинки, це строєння, яке будував Ной, воно не було похоже на інші будинки. Це не було похоже на будинки, які були в сусідів чи в інших людей. І синів, які мав ковчег, знаєте, Ной, він також залучав, до, я думаю, до цієї праці. Він не будував для своїх синів будинок уже. Він не вкладав те гроші, а він будує ковчег один для всієї сім'ї. Проходять дні, я думаю, кожен день люди проходять чи мимо, знаєте, цього строєння, знаєте, Ноєвого. Коли Ной будувався, люди приходили, можливо, щось запитували: Ной, що ти будуєш, що ти строїш, що це таке для тебе? Але Ной об'ясняв їм і розказував, а люди спішили в своїй роботі, а люди спішили в свою дорогу, а кожен спішив до свого діла. А Ной будує ковчег, а Ной будує доска за дошкою, вона прибивається до цього ковчега. Можливо, зранку й до ночі діти питають: тато, що це таке? Тато, для чого це? Тато, вже сусід має хату. Тато, вже інші діти, такі ровесники наші, вже вони поженилися чи ще щось мають. Тато, а, а, а що ти нам дасиш?
Тато, а, я, а як ми далі будемо планувати своє життя? А тато, а ти потратив всі вже гроші на цей ковчег. Можливо, жінка щось питалася, а Ной встає вранці і теше колодки. А Ной встає вранці і будує цей ковчег. Знаєте, дорогі друзі, можливо, не знав той день. Можливо, не розумів, коли і як це буде. Можливо, не розумів, звідки появиться ця вода. А Ной теше колодки, сказав Господь, будувати своє спасіння. Сказав Господь будувати ковчег. Ви знаєте, я не знаю, в чому він вимірував. Можливо, знаєте, ліктями міряв цей ковчег, а він його будує повністю по розмірах, які каже Господь. Будує так, як сказав Господь, смолить його снаружи. Не знаючи для чого, але смолить, робить оцей отвір, звужає це все. Знаєте, і не знаєте, люди питають, а звідки ці розміри зняв, сказав Господь для мене. І треба в точності виконати, щоб ковчег поплив по воді, дорогі друзі, треба виконати, як сказав Господь, щоб він не перевернувся на воді, щоб він не потерпів кораблекрушення, треба дотримуватися норм певних. Певні норми, які повинні бути, знаєте, в житті Ноя, в житті цього, або будівництві цього ковчега. Ной будує ковчег для своєї сім'ї. І наступає день, дорогі друзі, коли цей ковчег піднявся на воді. Коли цей ковчег піднімається і починає плити по воді. Я думаю, якби Ной просто сказав би, та я сам знаю, побудую якось так, сяк, як я хочу. Чи поплив би цей ковчег? Але Ной має розміри. Але Ной має повністю ескіз цього, знаєте, ковчега, і він будує в точності. Свого часу книги Ісуса Навина в першій розділі там написано, що треба в точності виконати слово Господнє, даби ти мав добре життя. Знаєте, дорогі друзі, треба в точності виконувати все, що сказав Господь. Треба в точності виконати, щоб наш ковчег, він поплив, треба в точності виконувати. Я читав місце в Слові Божому в псалмах, де написано, хто наблюдає за ногою своєю, тому явлю спасіння. Хто наблюдає за ногою своєю. Знаєте, люди сьогодні часто дивляться на других і часто кажуть, от так, той вже так построїв, або той поїхав, подивися, той вже заробив, а ти ще нічого не маєш. І люди на когось рівняються. Люди дивляться на когось, а Бог каже, хто наблюдає за ногою своєю, тому явлю спасіння. Хто сьогодні дивиться за своїм життям, не за життям сусіда. Знаєте, ще одне місце Слова Божого є в сімдесят другому псалмі, де Асаф говорить, каже, я ледве не покознувся, дивлячись на людей. Я ледве не покознулися ноги мої, коли я дивився на інших людей. Дорогі друзі, є скользька дорога, є слизька дорога в нашому житті. Коли наші очі не дивляться на свою дорогу, а дивляться на людські дороги, на людське життя. І це слизька дорога. Асаф каже, я ледве не посковзнувся. Не... Був час, коли в нашу церкву, це вже було так трохи давно, коли ще Дем'янович Віктор був, Дем'янович живий, одного разу приїхав один гість, і він стояв за кафедрою і говорив проповідь про орла. І він говорить, знаєте, з кафедри так говорить, каже, як ви думаєте, як далеко бачить орел?
Зал мовчав, Віктор Дем'янович так сидів збоку і говорить, каже, орел бачить так далеко, як ми, гріхи других людей. Дорогі друзі, ми часто гріхи других людей так далеко бачимо. Ми так далеко бачимо когось чиєсь життя, як хтось живе, як хтось будується, як хтось вдягається, як хтось ходить. Дорогі друзі, але Христос Бог говорить, каже, наблюдай за ногою своєю. Не важно, як друг, як брат прийшов в церкву, не важно, як та гості прийшли, не важно, як, знаєте, хтось ходить, як твоя нога ступає в дім Господній. Чи тебе наповняє сьогодні Дух Святий? Да, це позорно, що в нашій церкві таке проісходить, бо знаєте, що є, буває, що важко дивитися на когось, але як моя нога поступає. Що часто кажуть, дивися, як він вдягнувся, Господи. Важливо, щоб я правильно вдягнувся. Важливо, щоб я з правильним серцем прийшов до Тебе. Написано, що чисті серцем побачать Господа. Дорогі друзі, коли ти підготував своє серце, йдучи в Дом Божий, ти на цьому місці побачиш Господа. Ти відчуєш його внутрі своєму, ти переживеш його, ти підеш з цього місця радіючи. Але коли ти сидиш на місці цьому і дивишся, як хто вдягнув, оце для нього слово, а ти подивися, яке в його там ногті, чи ще щось інше, чи в неї. Дорогі друзі, ти дивишся за своєю дорогою. Нехай моє серце сьогодні наповняє Дух Святий. Нехай в моєму житті сьогодні перебуває Господь. Щоб, дорогі друзі, люди, які окружають нас, бачили в мені Господа. Сусіди наші, близькі й дальні, нехай в мені бачать Господа. Господи, а я будую своє спасіння. Був час, коли Лот, дорогі друзі, написано, він мучився в душі своїй. Коли в Содом і Гомора, знаєте, жили обичаями цього царства, обичаями цього міста, вони жили, як хто хотів. А мною написано, він мучився в праведній своїй душі. І наступає день, коли ангели приходять і виводять Лота. І кажуть, спасай душу свою на тій горі. Спасай душу, це твоя дорога. Дивися під ноги собі, вперед дивися, спасайся до тієї гори. Не дивися, що з тими людьми буде. Не дивися назад, не обертайся. Ти спасай свою душу. Ти спасай своє серце. Але написано, що жінка хотілося побачити, а що тим людям буде, а що з ними проісходить, а що ним достанеться, дорогі друзі, що їм достанеться, то їм достанеться, але ти спасай своє серце. Дорогі друзі, ми будемо молитися ще одне місце Слова Божого, це написано, коли Христос після Воскресіння приходить до учнів і, розмовляючи з Петром, каже, слідуй за мною. Слідуй за мною. І коли він піднімається, дивиться, Іоанн сидить. І каже, а що з ним? А що сказав Христос? Що тобі до нього? Що тобі до нього? Ти слідуй за мною. Ви знаєте, сьогодні нам є діло до всіх.
Сьогодні нам є діло до сусідів і до дальніх, і до ближніх. Ми всіх хочемо бачити. Ми хочемо бачити, що їм і що з ними буде. Ми бачимо гріхи, ми бачимо поведінку їхню, а себе не бачимо, дорогі друзі. А за собою не наблюдаємо, за своїм серцем не дивимося. Я сам собі думаю, коли митар, дорогі друзі, прийшов молитися до храму, а там написано, що фарисей також прийшов молитися. І митар починає молитися і б'є себе в груди, і починає своє життя розказувати Богу. І починає молитися і говорити про себе, каже: Господи, там не прав, там неправильно поступив, про себе розказує. На себе дивиться, на свою дорогу і каже: не прав я перед тобою, Господи, не прав, поведінка моя не права перед тобою, Господи, я сьогодні своє серце споглядаю і дивлюся багато неправильно в моєму житті, а стоїть рядом фарисей і молиться, і каже: Господи, я не такий, як він, я не такий, як він, я, знаєте, порівняв себе з ним, і я набагато кращий. Я набагато кращий, і поведінка моя, і життя моє набагато краще. Я не такий, як він. Я думаю, якби не було митаря рядом, як би молився фарисей, до кого він себе ровняв би, якби не було б митаря поряд і не стояв на коліна. Можливо, він дивився б на Христа і сказав: Господи, я ще не такий, як ти. І в мене характер ще не такий, як в тебе. Господи, я ще не люблю так, як ти. Я сьогодні дивлюся на своє життя, мені багато в чому треба мінятися. Мені багато в чому треба преображатися. Дорогі друзі, як сьогодні важливо дивитися за ногою своєю. Як сьогодні важливо в Домі Божому, перебуваючи, дивитися, як на мене споглядає Господь. Як важливо, щоб наші діти бачили, як ми будуємо своє спасіння. Як важливо, щоб наші діти, вони, дивлячись на нас, розуміли, ми угождаємо Господу. І спасіння наше приближається. Чуєте, приходить час, коли ковчег Господній попливе. Приходить час, коли, дорогі друзі, знаєте, наше спасіння приближається. І настане день, коли підніметься на хвилях ковчег твій, і він починає плисти до неба. Дорогі друзі, але важливо, щоб і сьогодні в точності, не розшираючи дороги, не розшираючи свого будівництва, ми будувалися в Царство Боже. Щоб сьогодні не розширали свої дороги на землі, дорогі друзі. Сьогодні часто кажуть, та вже так, як колись, можна легше жити, можна так по-другому вдягатися і можна по-другому служити. Чуєте? Є Слово Боже, воно не помінялося. Воно сьогодні є взірцем, і воно є компасом, і воно є цією картою, по якою ти будеш іти і не заблудишся. По який ковчег твій попливе, якщо ти згідно Слова Божого поступаєш. Бо Слово Боже то є світильник для ноги твоєї, не для сусіда. Чуєте, і для сусіда також. Але щоб твоя нога ступала прямо, нехай світильником буде Слово Боже.
Не чиєсь життя, дорогі друзі, не чиїсь поступки, але Слово Боже нехай буде світильником для твоєї сім'ї, для твоїх дітей, для твоїх онуків. Другі будуються, а ми звершуємо спасіння. Діти, служіть Господу. Діти, будуйте ковчег, приходить час, і ми попливемо. Приходить час, і ми піднімемося на встрічання з Господом. Дорогі друзі, важливо сьогодні будуватися. Важливо сьогодні молитися за дітей своїх. Да, ми можемо багато дати для дітей, ми можемо передати гроші для дітей, ми можемо побудувати будинки для дітей. Батьки наші цього не могли, чуєте? Був інший час, коли батьків наших притісняли, і батьки наші не могли дати для нас багатства, але вони благословення принесли для нас. І до ми молитви сьогодні відкриті, чуєте? Ми не ховаємося, а збираємося і славимо Господа. А що сьогодні ми несемо для своїх дітей? А що сьогодні ми дітям своїм показуємо? А яке благословення ми передаємо для дітей? Можливо, будинки, можливо, гроші, бізнеса, можливо, топчемо по головах людей, йдемо, щоб здобути чогось, але спасіння сьогодні звершується на колінах. Друзі, ми будемо молитися, будемо молитися до Господа за Україну нашу, щоб не гинули молоді і старші люди, діти наші і батьки наші, дорогі друзі, щоб ми сьогодні були світлом і світили для людей, щоб ми були зірцем для окружаючих, щоб ми були письмом, яке читають інші, дорогі друзі, щоб люди, бачачи нас, питали про нашого Господа і питали, чий ти син, що твої поступки говорять про живого Господа, дорогі друзі. Ми сьогодні стоїмо перед Господом. Наше спасіння приближається, як було в дні Ноя, коли їли, пили, коли женилися і будувалися. Так Христос сказав, буде останнього часу. Але ми на це не дивимося, ми дивимося на спасіння наше, яке приближається. Хай другі будуються, хай другі стараються, а ми сьогодні будуємося в Царство Боже. Знаєте, я був там на передовій, де, знаєте, будинки розрушені, де немає що, знаєте, жити, де в чому, все розрушено. Корови просто ходять, знаєте, нічиї вони вже. Свиней просто ходить безліч, дорогі друзі, бо немає кому доглядати за ними. Люди повиїжджали, все розвалено. Те, що будували, те, що вкладалися, те, що, казалось би, буде для дітей і для онуків, сьогодні нікому не осталося. Сьогодні там ніхто не може жити, дорогі друзі. А ми сьогодні будуємося в Царство Боже. З нами є Господь, і милість Божа, дорогі друзі, ще над Костополем, ще над Рівнем вона проявляється. Але до чого ми стремимося, до чого серце наше лежить, куди сьогодні направляються ноги наші, дорогі друзі. Можливо, сьогодні наші, но ми дивимося на другі, кажуть, та другі будується, та не буде тут нічого. І ми будуємося, дорогі друзі. Будуйте ковчег спасіння. І я разом з вами, даби наш ковчег піднявся на воді. Амінь. Молимося.